Адже і той, хто освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Через це він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспіватиму тебе знову». Я буду надіятися на нього, і ще ось я і діти, яких мені дав Бог. А що діти стали спільниками крові і тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, будучи випробованим, він може допомогти і тим, хто переносить випробовування. І тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола і первосвященника нашого вірознання, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей, в усьому його домі. Тому що він настільки гідний більшої слави, ніж Мойсей, настільки більшу честь має будівничий, ніж дім. Адже кожний дім хтось будує, а той, хто збудував усе, є Бог.